Всім салют, друзі! На зв'язку Супербаті містер Лай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб розпаковувати те, що ми придбали в інтернет-магазині Agromarket.ua. Давайте подивимось. Замовляв я на сайті, хоча можна замовити вже і в додатку, але на сайті мені більш подобається. Замовляв я ще дуже-дуже давно, ще весною для осінньої посадки. А зараз у нас осінь, і всі саджанці мені відправили. Доставляв я Укрпоштою, а дійшло воно все сюди за 4 дні. Так, поїхали, давайте подивимось, що у нас є. Тому що насправді я і сам погано пам'ятаю, що я там замовляв майже півроку тому. Так. Відкриваємо. До речі, зовнішніх якихось пошкоджень, ну, майже нема. Тут є невеличкі... Де я тут бачу? Ну, ось невеличка. Отут пошкодження, але це таке, воно навіть не внутрішнє, да? Не дійшло до саджанців. Так, поїхали. Що у нас тут є? Відкриваємо. Відкриваємо. У нас є накладна, і по накладній ми зараз будемо з вами шукати, що нам тут прийшло. Так. Це уплотнитель. Це для того, щоб наші рослини не рухались при перевезенні, да? Так, ух ти, скільки тут всього. Давайте почнемо з дерев. Це у нас, який дуже крутий, це у нас вишня Норд Стар. Пізній термін дозрівання. Норд Стар. Дуже крутий саджанець, дуже великий. Далі. Оце у нас. Опа. Це у нас малинове дерево, скарб природи, преміальний, популярний, високоврожайний. Посадимо. Далі. Що у нас це? Чорний горіх маньчжурський. Цікаво. Чи виросте він? Середній термін дозрівання. Цікаво було просто спробувати. Горіх я ще ні разу не саджав. Ну, якщо не рахувати фундук. Фундук росте, фундук дає плоди, все круто. Так, це у нас. От завдяки через це, собственно, я все і замовив, наскільки я пам'ятаю.
Тому що я хотів, щоб в мене ріс <laughs> гранат садовий двохрічний, Ак-Дона Кримська, висота саджанця 40-60 см. Ну, мабуть, навіть і більше, ніж 60 см. Але він ось такий от є. Класно. Далі. Це у нас чехол для укриття растений 100 см, плотность 50 грам. А це мені порадили по телефону, коли казали, що все є, ми відправляємо для граната, якого треба укрити на зиму. Тож, дякую за пораду, ми це зробимо. І поїхали, що у нас тут? Тут багато всяких вкусняшек. Дивимось. Інспектор проти плодожерки. Є. Баклажан бичачий лоб. Є. Кавун Ярило. Це у нас сельдерей. Це у нас лук Ялтинський захід. От, до речі, дуже цікаво, чи виросте в мене ця цибуля, чи не виросте. Огірок. Це у нас перець Вікторія. Це у нас диня Дідона. Це у нас петрушка. Ух ти, коротше, я тут назамовляв, так назамовляв. Редис. Гарбуз арабатський. Дика троянда, це помідор так називається. Цибуля глобус. Помідор Маріюшка. А це у нас пішли квіточки. Фітонія і шольція. Цікаво. Тут у нас ще огірок корнішон. Морква долянка. А це квіточки знову. Це у нас агератум і актотіс. Ух. Так, антимурав'їн і антимурав'їн. Мурахи мене задовбали. Це у нас лінтур. Цікаво, лінтур. Казали, що їх тут нема, але знайшли мені один лінтурчик. Ще це проти бур'янів на газоні. Треба буде обробити. Однолетник в лечебных целях используются все растения, расторопша какая-то. Цікаво. І дзвоники. І останнє це мідний купорос. Собственно, все. Ось так от ми розпакували все. Це була розпаковка від Супербаті. Ми розпаковували товари, що ми замовили в Agromarket.ua. До нових розпакувань. Побачимось. Пока!